Всім привіт, я Бралік, ну а сьогодні я зроблю обзор такого от твінка. Я колись на ньому дуже
багато грав, коли ще був, коли там 2022 рік, коли в мене не було основи, я її загубив і грав на цьому аккаунті. Так що дивимося обзор, з вас лайк, підписка, ну а ми поїхали.
Ну що ж, на аккаунті у нас є 30 гемів, 3000 монет. Не так. Ну що ж, на аккаунті у нас є 30 гемів, 3000 монет і 2000, получається, блінгів. По скінам тут є, в принципі, доволі багато всяких непоганих скінів, такі як Темний Ангел Кольт, такий, якого давали безплатно. Також Брок, фіолетовий Спайк, який Спайк, Дінамайк з 11 силою, правда, без скіна. Ну, в принципі, по скінам тут ще є на Френка скін, по-моєму, пещерний Френк. Також тут у нас що? Міка на 26 рангу з скіном, в принципі, більше нічого ще, крім Ворона. Скінчик мені випав, я його апнув на другу золоту штуку оцю от. Леончик і, в принципі, все. Далі по клубу. По клубу я ніде не нахожусь. По кубкам. Максимальні кубки в мене були 11 349 кубків. Любимий персонаж — це Ворон. Я колись його дуже сильно пушив, хотів титул, але так і не апнув. Ідемо далі. Далі, по пасу. По пасу я ще нічого тут не проходив. Так як це мій твінк, я на ньому майже не граю. По цій штуці, по цій шкалі персів у мене майже розблоканий Байрон. Персів у мене 48 з 81. В принципі, друзів у мене 74. І перше місце це у нас була Сенді. 42 тисячі кубків чел має. По квестам я теж, в принципі, нічого не похожу. Давайте подивимося на мої бої. Останній бій 71 день назад. Це було мінус 7 кубків. 82 дня назад, плюс 15 кубків. По аватаркам у мене з унікальних аватарок є декілька. Це, в принципі, отакі от всі. В принципі, все. Далі побід 3 на 3 853, одиночних в ШДшці 600 і парних 116. Отакий от у мене є твінк. Кому цікаво буде подивитись на інший аккаунт, пишіть в коментарях. Це також ще один мій твінк. На цьому все. Підписуйтесь на канал та чекайте нові відоси.